Зроблено з любов'ю фортечному басіоні розгорнули святковий ярмарок. Утім, фабричним атрибутам дня святого Валентина до тамтешніх прилавків зась. Геть усі дрібнички від прикрас, м'яких іграшок, аксесуарів та навіть букетів тут виготовлені лише руками майстринь. Як і вітальні листівки із натуральних матеріалів особлені мереживом, намистинками та кавовими зернами чи засушеними фруктами. Вони теж сконструйовані власноруч, тож кожна ексклюзивний презент та маленький шедевр. Коли я сідаю працювати, я просто Розкладаю всі свої матеріали, папір, мережу, лінт, там стрічки, чорнила різні. І от я починаю підбирати, і воно так якби, це коли художник творить, малює. Він бачить щось в нього, щось відбувається в душі. Є майстрині, які творять, ну штампують, вони створюють масовку. В мене кожен виріб індивідуальний. Я ніколи не роблю два однакових, тому що мені це не цікаво. Традиційним букетом майстрині хендвейду теж підготувала гідну відповідь. Замість розмаїття квіткових композицій, деревця щастя та кохання зроблені із ароматної кави, і хоча вартує одне таке творіння близько 70 гривень, зате довговічніше та виготовлене з душею. Бокати знаєте, ви в'яне квіти, наприклад, шкода зривати. А от така квіти, такі деревця, вони будуть цвісти. Дуже добрий. І буде показувати свою любов. Прото букет зав'яне, про нього забудеться, викинеться. А така річ буде стояти декор і в кімнаті, і нагадуватиме про подарунок з любов'ю. Тематичний святковий розпродаж то ініціатива молодих матерів рукодільниць. Жінки пояснюють, утонули дійство не лише заради того, аби себе показати, але й з благодійною метою. Адже частина грошей, виручених на ярмарку, підуть на допомогу надвірнянському дитячому будинку. Ми як кожна мама відгукнулися просто серцем до, до цієї по. Проблема. Вони нам прислали офіційного листа, в якому вказано, що вони потребують на постійній основі. Тобто, це є памперси, пральний порошок, дитяча олійка, дитячі присипки тобто, всі ці кошти підуть на покупку необхідних товарів. Ярмаркуватимуть у Бастіоні впродовж року. Творчі Матусі обіцяють, до кожного свята організовуватимуть окремий тематичний розпродаж, кожен із яких присвячуватимуть допомозі щоразу іншій людині чи закладу.